Усім привіт! Мене звати Наталія, я маю інтернет-магазин, який займається сувенірною продукцією. Інтернет-магазин я створювала сама дуже швидко і не звертала уваги на деякі речі. Після того, як він почав працювати він чудово і дуже швидко, набрав оберти, на Google скриньку мені прийшов лист щастя від Google, який сказав підтвердити особу рекломодавця. Я не звернула на це суттєву увагу, думала, що нічого страшного, це буде швидко зроблено, але я зрозуміла, коли почала натискати кнопочку «Пройти рекломодавця», що замість мого ім'я і прізвища стоїть моя вулиця, і все. І якось відреагувати це було просто неможливо. Я почала писати шалено лист за листом в підтримку Google, і, звичайно, Google водив мене по колу. Так я нічого зробити не змогла. Після цього я почала звертатися до GPT-чату, як часто всі роблять. GPT-чат завів мене теж не туди. І вже лишилось дуже мало часу, і я зрозуміла, що я за лічені дні можу втратити свій бізнес. Я побігла до Василя, звичайно, тому що він для мене завжди був великим авторитетом. Пізніше скажу чому. Василь, дякую, мене прийняв, зразу почав допомагати, підключив Тетяну. І вони настільки швидко все це зробили, що просто я сиділа і плакала від щастя. Я вам надзвичайно вдячна не тільки за вашу високу професіональність, а за вашу людяність, за вашу відгукливість, за те, що ви так швидко реагуєте. Таке відчуття було, що ви працюєте зі мною в команді. Дуже вам вдячна за те, що врятували мій бізнес, мою дитинку. Ще хотілося б відзначити YouTube канал Василя. Так сталося, що одного разу в моєму магазині став абсолютно зливатися бюджет в нікуди. Тобто конверсій було замало, а гроші йшли тільки так. Я була в розпачі, почала гуглити і натрапила таким чином на ролик, куди зливається бюджет. Після перегляду ролика на каналі Василя я зробила по його інструкції звіт в редакторі звітів, який кожного дня я відстежувала і бачила чітко, які кошти, на які товари йдуть, і скільки кліків по товарі, і скільки конверсій по цим товарам. І я зрозуміла, що в мене є група товарів, яка абсолютно не приносить жодної конверсії і зливає 50% мого бюджету.
Після таких аналізів я виключила ці товари, і Google підтягнув те, що потрібно, і все запрацювало. Надзвичайно вам вдячна за таку роботу. Ваш канал – це просто клад. Дякую вам.